Доброго дня всім! Привіт-привіт! Я хочу сьогодні розказати ще про одну дуже хорошу людину нашого селища Великий Бичків. Ця людина Комарова Лідія Юрівна. Вона завідуючка садика 4, що знаходиться у відділі Малий Бичків. Я вже давно за нею замічаю і за її чоловіком, які вони дуже хороші. Її чоловік Комаров ремонтує десь люстру у нас, десь що треба по електриці. Дуже хороший чоловік, бере дуже дешево. Я кажу, чому так дешево? Ну, ви нам щось робите хорошу справу, Боря привозить вчасно каміння чи шутеру. Я дуже люблю таких пунктуальних людей, каже. А я люблю дуже таких, як ви, кажу, що хоч і пропонуєш йому, ну, якісь майбільше гроші, я кажу, що це мало ви берете. А він не каже, ну тоді дай майбільше, каже, нормально, я хочу дати йому гей чайові, він не хоче брати. Тоді я кажу, для такого хорошого чоловіка, як ви, я подарую збірочку. Він так зрадів, дуже хороша людина. Потім я Яночку віддала в садочок до його жінки. А жінку я бачу дуже часто, вона із садика бере коври, миє в себе вдома і везе їх на велосипеді, десь їй треба, мабуть, ну, біля 2 кілометрів йти з тим ковром туди, а потім назад. Котра би завідуюча хотіла так возитися, окрім неї одної в нашому селі. Но, вона чиста, проста, добродушна жінка. Но, і ще вона носить чоловіковій матері їсти. Постійно я бачу, бо я йду на продукти там до Бойкула Юра на склад. І бачу її, як вона розмовляє біля огорожі з мамою, ще й вдома розмовляли, ще й на вулиці. І я також зупиняюся біля них на 3 хвилини, 5 порозмовляти. Ну, і дуже хвалю її все. І питала, чи не будуть сварити на Яночку, як щось вона все лівою ручкою буде малювати, писати. Ні, каже, в нас у садку вже так не сварять. І я питаю за Яночку все завідуючу. Каже, що хороша дівчинка, не б'є дітей, хоч вона така в мене велика, здорова.
Ну, цікавлюся Яночкою. І вона каже мені, що я смішна, що хочу, питаю, як Яночка буде їсти. Лишила я її одного дня в садіку, бо кажу, хочу подивитися, як вона їсть. А вона <laughs> каже, ти одна така, що в тебе дитина така повнява, а ще хочеш бачити, чи вона буде їсти з дітьми, чи всю їду поїсть. Ну, каже, з тебе нам чудно. Ну, та може, думаю, соромиться, може, бачить, що другі не їдять, та й давай я не буду їсти, а мені треба їй сказати, що Яночко, їж. Яночко, йди сідай, донечко, бо ти заважаєш трошки мамі. Ну, а в Яночки вчителька Тетяна Василівна. Також дуже хороша жінка, ніколи мені не скаржиться на Яночку. І Яночка каже, що її ніхто не б'є. Правда, Яночко? Не кладь таке в ротика, бо мама більше не купить. Не обіжає тебе вчителька, кажи. Не махати голову, що ні, вона соромиться. <laughs> Яночко, вибери ти то з рота, йди сюди, донечко. Ну, Яночка балується з кіндером. Ну, Яночко, йди покажи, що ти в ротика поклала пробку, заткнула ротик пробкою, хоч тепер. <laughs> Ну, покажи, <laughs> що в тебе є, так. Але не кладь то в ротика, вона засоромилася. Яночко, не кладь таке в ротика. Ну, йди сідай на стільчик, не балуйся, сідай. Мама трохи розкаже про садик. Як Яночка любить йти до садочка. Хочу вам сказати, кожен ранок вона не плаче, що вона йде в садочок, бо там є новий майданчик. Коли мені Лідія Юрівна розповіла, що буде новий майданчик, так вона розповідала про той майданчик, якби то був майданчик біля її будинку. Так вона раділа, веселилася і каже, як вона думає, би гравію привезли, дрібоньки, би легко то підливати все. Яка вона хороша жінка, як раділа. На жаль, не можу в блогах відео знімати, бо тепер заборонено по території ходити. Но ось так мають люди радіти за інших людей. І в нас є багато ще таких людей хороших, що можеш про них розповідати в відео. Буду й далі старатися розповідати. Більшість у нас хороших у селі. Я не кажу, є много і таких не дуже хороших, але вони порозуміються. Я веду нормальні блоги, най не сердяться люди на мене, я не брешу, я не добавляю, то має йти їм на користь. І багато я буду говорити про хороших людей, як я їм вдячна, і багато других людей про них можуть сказати тільки хороше. Стараємося робити багато хорошого на землі, і нам воздасться. Ну, і я їм дуже вдячна, що стараються для наших дітей.
Вони, як у мої, є в мене два вірші про білі ромашки. Білі ромашки біліють всюди, хай всюди живуть хороші люди, хай білих ромашок ще більше біліє, хай кожна людина вже зрозуміє, що світ цей треба берегти, а що для цього робиш, друже, ти? Ну, це мій вірш. Ну, і так стараємося робити для цього світу все найкраще, би пам'ятали наші діти, бо вони з нас учаться робити добро. І будуть діти як губка, бачать, що ви робите, так вони і роблять. Так, не скажеш ти, що ой, навчилися матюкатися від інших людей. Якщо ти матюкаєшся при дітях, і вони будуть матюкатися. Десь не можна пораз обійтися і без мата. І я інколи вам кажу, таке кажу, чи як упаде людина, чи ще щось, як бачить зло таке аж неперевершене, тоді може случайно вийти таке. Але дитині треба пояснити, що я помилилася, у мене теж буває поганий настрій, як у тебе, так і в мене. Ось так. Ну, а надалі все в нас буде добре, вчимо своїх дітей добру, хвалімо інших людей, щоб вони ще більше старалися для нас робити, щоб бачили, що їхня робота нами оцінена. Так, стараймося робити добро. Пока-пока.